Вітаю вас! У студії Олесь Ковальчук. На превеликий жаль, ми звикли до того, що нам повсякчас чогось катастрофічно бракує. Ми ремствуємо з приводу негоди, нестачі мудрих зважених рішень, снаги. Одні закинуть нам нездатність до шляхетних учинків, інші затаврують наші байдужість і недбальство. Однак для нас самих чомусь чи не найбільший подразник – фінансова кволість держави. В Україні знов у розпалі бюджетний процес. Явище доволі цікаве, можна навіть сказати, видовищне. Скільки і кому, вочевидь, найхарактерніші запитання цього періоду. У четвер державний кошторис на наступний рік пройшов процедуру другого читання у Верховній Раді.
Коли ми говоримо про бюджет, то ми не повинні говорити тільки про гроші і про фінанси. Бюджет – це один із інструментів, головних інструментів державного управління. Це один із головних інструментів соціально-економічного регулювання в країні.
У статті 95 Конституції України йдеться про те, що бюджетна система базується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Погодьтесь, важко говорити про справедливість і неупередженість розподілу в перехідний період, коли від хибного начебто відмовилися, а дорога до правильного виявилася занадто крутою. Та й що таке територіальна громада, яка претендує на розподіл суспільного багатства? Що ж до інструмента соціально-економічного регулювання, то в нових умовах старе ковадло навряд чи корисне. З 1991 року в Україні мусило багато що змінитися. Відмова від адміністративно-командних механізмів господарювання заохочувала до пошуку нових важелів і схем. Передусім, молода держава мала подбати про інший характер фінансово-кредитної системи. Однак період у 10 років для українських реформаторських зусиль у цій сфері виявився недостатнім. Національний бюджетний устрій, який і досі далекий від прийнятного, промовистий приклад. Принципів побудови сучасної бюджетної системи чимало. Якщо проаналізувати їх застосування на практиці, то висновок виявиться невтішним. Власне, якщо бюджетну систему України і можна з певними застереженнями назвати цілісною і стабільною, то на збалансованість, самостійність і реальність кошторисів вона відверто хибує. Наочність показників, повнота включення доходів і видатків до бюджету – це все ще проблема. Досі дискутується питання балансу загальнонаціональних і місцевих інтересів. Одне слово, ми все ще маємо потребу в бюджетній реформі, навіть на 10-му році структурних перетворень. Правда, сказати, що з 91-го нічого не змінилося, було б неправильно.
Учасники бюджетного процесу позбулися романтизму, набули величезного досвіду. Вони зрозуміли, що великомасштабний бюджетний дефіцит – це зло. Вони поступово почали усувати невідповідність соціальних зобов'язань держави і реальних можливостей вітчизняної економіки. Нарешті борці за бюджетні кошти навчилися бути помірними у своїх лобістських пориваннях. Наприклад, питання позабюджетних фондів, у яких донедавна акумулювалися значні фінансові ресурси, що не підлягали належному контролю, втратило первісну гостроту. Дехто повірив, що так зване позабюджетне свавілля вдалося вгамувати. Однак виявилося, що про приборкання цього явища говорити зарано. Бідні бюджетники теж хочуть отримувати платню в конвертах, їздити на іномарках та споруджувати палаци. У 2000 році в державному кошторисі з'явилася графа «Спеціальний фонд», такий собі спрощений механізм обстоювання народних, так би мовити, інтересів. Прозорості однозначно більше. Що ж до справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства, з'ясується згодом. Напевне, до успіхів на бюджетному полі слід зарахувати і зменшення числа тих, хто волів би час від часу підправляти уже затверджений документ. Власне, цього року до держбюджету вносили небагато змін і доповнень. Раніше такого було значно більше. Приємно зазначити, що і уряд Ющенка не погрожував секвеструванням, як це не раз практикували попередники. Отже, з 1991 року бюджетна система і підходи до її розбудови змінилися, так само, як і добробут українських громадян. Бюджетна політика України виявилася невдалою. Народні інтереси часто підмінялися груповими. Розподіл суспільного багатства не став прозорою процедурою, і навряд чи громадянин знав, як державний високопоставлений чиновник розпоряджається державними ресурсами. А головне, безповоротно втрачено час. Щоб дійти такого висновку, не потрібно бути ані провидцем, ані надзвичайним аналітиком.
Аналізуючи наші перші спроби власного незалежного бюджетотворення 91-95 років, можна відмітити, що це була епоха бюджетного романтизму, коли нам здавалося, що бюджетні ресурси є невичерпні, і держава своєю щедрою рукою може гарантувати і пільги, і прямі видатки фактично всім, хто їх потребує. В результаті Верховна Рада попередніх скликань отакою щедрою рукою, роздаючи ліворуч, праворуч ці пільги, нагромадила їх вартістю в кілька бюджетів України.
Ми топчемось, ходимо 10 років по колу, країна ходить 10 років по колу, тому що потрібні професійні підходи. Досить оцього романтизму, дилетантства, потрібен професійний підхід до державного будівництва і, зокрема, в бюджетній сфері.
Досі українські економісти і законодавці провадять диспути про те, якої нам бюджетної системи треба. На 10-му році структурних перетворень провідні наукові установи України лише готують велику науково-практичну конференцію, робочий варіант теми якої звучить приблизно так: що таке бюджетна реформа? Очевидно, ми ще маємо це з'ясувати. А там, дивись, і на підході цілий комплекс законодавчих актів, які остаточно визначать систему організації влади в країні. Поки цього не станеться, 2/3 економіки перебуватиме в тіні. Довіри до можновладців, а отже і законослухняних громадян, меншатиме. Це, в свою чергу, ставитиме під сумнів життєздатність не тільки бюджетного устрою держави, а й самої держави.
Довгострокова гарантія полягає в тому, що в Україні, насамперед в молодших поколіннях, має виховуватися ментальність свідомого європейського платника податків. Коли цей платник податків, чи є він фізичною особою, чи є він директором корпорації, коли він стане таким свідомим платником податків, коли він повірить в те, що держава використовує сплачені ним кошти за призначенням, використовує їх прозоро, тоді буде встановлено режим розуміння між державою та платником податків. І тоді, безперечно, уніфікована, спрощена податкова система, вона обов'язково призведе до збільшення надходжень до бюджету.
Поки що в українському навколобюджетному розумуванні забагато теорії, а приклади мають негативний ілюстративний характер. Ліпше звернутися до конкретного документа – нинішнього проекту бюджету на наступний рік.
Рівень життя населення будь-якої держави залежить від можливостей її економіки. Максимальні можливості вітчизняної економіки розписано в проєкті основного фінансового документа країни на 2001 рік. Законодавча і виконавча влади гарантують його вчасне прийняття. Передусім, розроблений Кабміном бюджет 2001, як і цьогорічний, заплановано бездефіцитним. І, на думку урядовців, він як ніколи реальний. Численні зауваження і пропозиції, котрі народні депутати внесли між першим і другим читанням, на цю реальність не вплинули.
Коли говорити про реальність бюджету, то в першу чергу аналізувати необхідно доходну частину. Я готовий сьогодні підтвердити, що доходна частина, яка подана на друге читання Кабінету міністрів, вона достатньо реальна.
Бюджет 2001-го називають найсоціальнішим. Тільки наступного року понад 46% державних видатків підуть на фінансування різноманітних програм у сфері освіти, культури, охорони здоров'я тощо.
Перший блок найбільш Важливе, я думаю, це питання соціального характеру, це підвищення заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Ми зараз опрацьовуємо механізми і схеми такого підвищення, які би дали можливість нам в наступному році виконати те зобов'язання, про яке ми говорили, про підвищення фонду оплати праці на 25%, як мінімальну планку, а для того, щоб знайти можливості зробити це підвищення більшим.
Поки ми можемо тільки порівнювати з поточним і минулим роком і говорити, да, дійсно, в порівнянні з цими роками на соціальну сферу фінансування збільшено порядка 20%.
Нині немає проблем з дохідною частиною головного кошторису України. У консолідованому бюджеті заплановано доходи на рівні 51,9 мільярда гривень. З них 41,6 мільярда – сума державного бюджету. Визначено доходи загального фонду – 33,3 мільярда і спецфонду – 8,3. Наступного року передбачається зростання внутрішнього валового продукту до 4%. Рівень інфляції не буде високим, не перевищуватиме 13,6%. Курс національної валюти встановлено в межах 6 гривень за 1 долар. Щодо видаткової частини бюджету, то вона потребує остаточного узгодження. Уже відомо, що більше коштів виділено на фінансування освіти, культури, науки та медицини. Знято обмеження на максимальний розмір пенсій і щомісячні виплати на довічне утримання. Збільшено асигнування на Чорнобильську програму. Однак нерозв'язаною залишається проблема підвищення зарплати освітянам і медикам. Фінансування науки, культури є ще недостатнім. Суму для обслуговування зовнішнього боргу збільшено за рахунок внутрішнього. Чи не найістотніші зауваження викликає реформування бюджетних відносин.
Цей бюджет буде найкращим бюджетом за останні роки. Багато нових пропозицій і ініціатив, які ми напрацьовували за останні 2-3 роки, будуть враховані повністю у бюджеті наступному.
Бюджет на наступний рік охрестили найсоціальнішим, найреальнішим, найсправедливішим. З такими оцінками не можна не погодитися, якщо порівнювати з тими державними кошторисами, за якими ми з вами жили ці роки. Проте, що б ми не говорили про конкретні фінансові документи, самі по собі без бюджетного вседержавного злагодженого механізму вони лише купа паперу. А механізм, на жаль, працює не дуже добре. Останнім часом особливо активно заговорили про бюджетний кодекс. Одні сподіваються, що такий собі основний фінансовий закон остаточно відрегулює процес складання держбюджету, визначить функції головних розпорядників коштів, а також збалансує інтереси Києва та регіонів. Інші намагаються притлумити оптимізм опонентів. Мовляв, який бюджетний кодекс, коли вітчизняні науковець і законодавець тільки збираються з'ясовувати, що таке бюджетна реформа.
Я дуже критично ставлюсь до ідеї бюджетного кодексу. Кодифікувати можна тільки те, що вже щось можна кодифікувати. У нас нема ще чого кодифікувати. Ми хочемо написати бюджетний кодекс. Що таке кодекс? Кодекс – це документ, який кодифікує велику масу законодавчих актів, які вже є. У нас немає їх цих законодавчих актів ще. А ми хочемо написати бюджетний кодекс. Ми хочемо побудувати дах, не маючи підвалин. Я вже не буду казати про хиби самої концепції кодексу і методології, яка там закладена в цей кодекс.
Досі залишаються гострими дискусії про так звані міжбюджетні взаємини, тобто фінансові відносини між органами влади всіх рівнів, від найвищого до найнижчого. Хто і що має фінансувати, кому які податки збирати. Та й нарешті, що ж таке територіальна громада, яка за Конституцією має претендувати на частку суспільного багатства?
Як можна мати бюджет низової якоїсь територіальної одиниці, коли невідомо, що таке низова територіальна одиниця? Ну, такий конкретний вам приклад. По Конституції нашій, значить, в принципі, кожне село є територіальною громадою і може претендувати на те, щоб мати свій бюджет. Кожне село, якщо у нас там 5 жителів живе, чи 10, ви можете претендувати на те, щоб мати свій бюджет. Тому що ви територіальна громада є по Конституції. Реально сьогодні тільки 12 тисяч місцевих бюджетів. Якщо б піти за принципом Конституції, то ми мали б 30 тисяч місцевих бюджетів. 30 тисяч.
На думку експертів, бюджетна система України не відповідає потребам часу. Вона все ще нагадує радянську, коли основна частина доходів концентрувалася в центрі, а потім кошти перерозподілялися по регіонах. До чого призводила така практика, відомо. Процвітала корупція, поширювалося зловживання службовим становищем, хабарництво.
Бути чи не бути реформі міжбюджетних взаємин в Україні? Від того, як швидко вона розпочнеться, залежить багато. Насамперед, це крок до прозорої системи розподілу фінансових ресурсів держави та їх ефективного використання. Бюджетна ж політика в її нинішньому вигляді викликає чимало нарікань. Зокрема, вона не спонукає представників місцевого самоврядування заробляти й економно витрачати гроші, вдосконалювати систему управління. В Україні й досі зберігається стара ієрархічна бюджетна система, побудована на принципі залежності одних бюджетів від інших. Кошториси областей Автономної Республіки Крим, міст Києва та Севастополя залежні від Міністерства фінансів. Обласним бюджетам підпорядковуються бюджети районів і міст обласного значення. Від районних бюджетів залежать кошториси сіл, селищ і міст районного підпорядкування. І ця тріада абсолютно залежна від консолідованого державного бюджету. Доходи і видатки регіональних кошторисів розписуються лише після прийняття основного фінансового документу.
Як Верховна Рада приймає закон про державний бюджет, то він вже на низах не обговорюється, він просто вже виконується. Тому те саме, якщо обласна рада прийняла бюджет, то бюджет необхідно виконувати і працювати над його виконанням дохідної частини і розділяти його так, щоб вистачило забезпечити і всі соціальні потреби, і всі ті галузі, які фінансуються з місцевого бюджету. І робити вже на протязі року все, щоб заробити додаткові кошти і профінансувати те, що не закладено в нормативах бюджету.
Коло повноважень органів місцевого самоврядування протягом останніх 5 років постійно розширюється. Однак доходи регіональних бюджетів щороку зменшуються. Якщо в загальному бюджеті України на 2000 рік частка обласних, міських, районних та нижчого рівня бюджетів становила 34%, то на 2001 їм залишено тільки 31% від загальних доходів. Правда, збільшено дотації з 4 мільярдів гривень до 6.
На жаль, щорічні правила гри є змінними. Якщо в минулому році податок, наприклад, на прибуток повністю залишався в місцевих бюджетах, він розподілявся між обласним і міським бюджетом, на цей рік цього податку ми не маємо.
Саме місцеві бюджети відповідальні за фінансування шкіл, лікарень, установ культури, виділяють кошти на різноманітні пільги тощо. І якщо зменшуються доходи обласних бюджетів, автоматично погіршується фінансування соціальних потреб на місцях. Виплачувати ж дотації центр також не завжди поспішає. Та й попри задекларовану залежність суми дотацій від реальних потреб області, доволі часто вона буває зумовлена суто лобістськими моментами. Розподіл же фінансових ресурсів від обласного рівня до районного іноді також залежить від суб'єктивних чинників.